Вітаю глядачів медіацентру Україна Одеса. Ви можете нас наживо дивитися як на YouTube-каналі, так і на сторінці Facebook, а також можете онлайн ставити свої питання за допомогою того QR-коду, який ви бачите на своїх екранах. До нас на брифінг завітали Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайних ситуаціям ДСНС в Одеській області. Вітаю вас, пане Володимир.
Доброго дня.
І також Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області. Вітаю вас. Дякую за те, що завітали до медіацентру Україна Одеса. Говоримо про безпеку під час осінньо-зимового періоду, як наші рятувальники підготувалися і до яких викликів готові.
Кожна пора року вона несе якісь проблемні питання, і в тому числі і для рятувальників, тому що ДСНС реагує на усі надзвичайні події, ситуації, які виникають. І якщо буквально там декілька днів тому, як у нас призупинилась трошки проблема пожеж, масових пожеж в екосистемах сухої рослинності, тільки через те, що почалися дощі, через те, що похолодало, не тому, що люди стали свідомі. З'являється нова проблема, осінньо-зимовий період, тільки коли знижається температура, є нові виклики для ДСНС. От буквально за декілька останніх днів є пожежі і в квартирах, і в житлових будинках. В основному, знову ж таки, ми завжди про це кажемо, що основною, найпоширенішою причиною пожежі в житловому секторі це є аварійний режим роботи електрообладнання. Що знову ж таки можна сказати, це людський фактор, тому що знову ж таки в основному в цьому винна людина. І кожного року, коли наступала осінь, коли знижувалась температура, ми піднімали це питання про те, що попереду сезон, знову зима, це і пічне опалення, це короткі замкнення електромережі, що дуже часто тому, що коли знижується температура, і ще опалення не з'явилося, а людина вже починає обігріватися в себе вдома. Це кондиціонери в першу чергу, і вмикають вдома все, що є. Хтось обігрівається за допомогою там плит, хтось газових плит. І іде перенавантаження електромережі, що знову ж таки призводить до аварійного режиму роботи електрообладнання, що знову ж таки приводить до короткого замкнення і що провокує собою пожежі. Тому на сьогоднішній день ми знаємо, що є нова, ну не нова, це є стара проблема, але закінчилась одна пора року, і ми стикаємося вже з новою, з новими проблемами. Як реагує ДСНС? Як завжди, ми реагуємо на всі повідомлення, які до нас надходять. Рятувальники виїздять, пожежі гасять, надзвичайні події, ситуації ліквідовують. Але ж знову-таки для того, щоб мінімізувати кількість таких пожеж, це знову ж таки людина має до цього віднестися більш серйозно, тому що елементарне недотримання правил пожежної безпеки приводить до великої кількості пожеж.
Дякую. Пропоную почути пана Володимира. І, зокрема, хотілося поговорити про пункти незламності, чи розгортатимуть їх рятувальники, як вони працюватимуть.
Ну, це питання краще відповіла Марина Вячеславівна, тому що я можу сказати, що вони вже у нас розгорнуті, ми вже готові приймати людей.
Да, то я розкажу.
А більш детально розповість Марина Вячеславівна з цього питання.
Да, щодо пунктів незламності, це саме ті, які відносяться до ДСНС. Їх наразі на сьогоднішній день 55, вони знаходяться на території міста Одеса, Одеської області, і вони на базі пожежно-рятувальних частин саме ДСНС. Вони всі є, вони вже розгорнуті, вони готові до того, щоб люди вже до нас зверталися. На щастя, на сьогоднішній день люди не йдуть до нас, ще в нас нормальні умови, скажімо так, але враховуючи досвід минулого року, ми розуміємо, що може трапитись, ми розуміємо, що наш ворог підлий, ниций, ми це вже все побачили, тому в цьому році завчасно пункти незламності вже ДСНС підготували. Там є все для того, щоб людина змогла прийти, людина могла і відпочити, зарядити свої гаджети, зарядити якісь електроприбори, які вимагають самозарядки, є місця для відпочинку, де можна пересидіти, є місця, де можуть діти бути, спеціальні куточки для дітей. Дуже багато різної продукції поліграфічної, там, де можна почитати, помалювати. Є, знову ж таки, старлінки для того, щоб люди... В минулому році були моменти, коли не було ні інтернету, ні зв'язку. Є на місцях старлінки для того, щоб люди могли зв'язатися зі своїми близькими, якщо доведеться. Ну, тобто все для того, щоб людина прийшла і почувала себе в безпеці. Мінімальне якесь харчування, змога зробити каву, чай собі і бути на місці.
Давайте все ж таки пана Володимира почуємо, можливо, щодо нової техніки, нового обладнання, які отримують рятувальники Одещини.
Чи також до пані Марини?
Я дуже вибачаюся, у мене трошки інший напрямок. Я, що стосується профілактичної роботи, можу розповісти, що стосується дотримання вимог пожежної безпеки, ну,
Так.
Давайте.
безпекова складова. Ну, які питання будуть цікавити, я готовий відповідати, в принципі.
Розкажи, яка зараз профілактична робота робиться в напрямку саме недопущення пожеж.
Дуже колосально, да.
Задала питання замість вас.
Дякую.
Ну, на сьогоднішній день інспекторським складом проводиться дуже, ну, широкий спектр профілактичної роботи в населених пунктах, це і в висотних будинках, і в навчальних закладах, і, ну, це щоденна кропітка робота, яку проводиться особовим складом на місцях, під час яких, ну, особлива увага приділяється вже ж це незахищеним верствам населення, тобто, або, як наш кажуть, багатодітні родини, там, де одинокі самотні люди, тобто з залученням
Потім розрахуємось.
Соцзахист.
представників соціального захисту, представників територіальних громад, тобто депутатського корпусу, представників національної поліції, проводять такі спільні заходи, якими, як перша мета яких це, ну, провести, по-перше, профілактичні бесіди, інструктажі з даними людьми, також за можливості здійснити обстеження їх помешкань, показати, де є якісь недопрацювання, щоб до початку холодної пори вони вже були готові. Тобто це обстежуються печі, обстежується їх, можливо, десь за можливості обстежується електрообладнання, як Марина Вячеславівна зауважила, тобто, ну, надаються пропозиції, що потрібно зробити перед початком там опалювального сезону, там, з той же самою печею, що зробити там з вентканалами. Ну, ці всі заходи, це проводиться, щоденна робота проводиться.
Пожеж
Ну, по пічному опаленню у нас на цьому році вже виникло 146 пожеж, якими завдало значних матеріальних збитків.
по пічному опаленню ми дивилися так.
Слід зазначити, що у нас в цьому році був такий прикрий випадок, коли загинула, ну, скажімо так, от, в одному з районів Одеської області під час розпалювання печі там загинуло 3 дитини, одна доросла людина і ще 2 чоловіка отримали опіки значні. Тобто це питання дуже важливе і треба цього, ну, дотримуватися вимог пожежної безпеки при використанні печі в тому числі.
По самій Одесі є трагічні випадки на даний момент?
По Одесі?
Так. Ми знаємо, що ось минулого року під час блекаутів деякі навіть багаття розводили у себе в квартирах.
Були абсолютно різні випадки, і от те, що ми сьогодні також хотіли знову наголосити про ті самі генератори, туристичні газові пальники, коли люди в себе вдома ставили генератори або в під'їздах десь, або в коридорах, на балконі, тобто, знову ж таки, недотримання правил пожежної безпеки. Я не пам'ятаю ситуацію, що прям вдома розводили багаття, пам'ятаю ситуацію, коли намагались опалити В приміщенні саме за допомогою туристичного газового пальника, коли закрили вікна, двері, і діти були в кімнаті, і вони так намагалися зігрітися. І діти отруїлися, на щастя, вони залишились живі, але потрапили до лікарні. Тобто такі випадки були, їх було немало в минулому році, і коли залишали знову ж ті ж самі туристичні газові пальники на електроплиті, да, якщо я не помиляюся, і стався вибух, винесло стіни просто з квартири. Знову ж таки, людина, недотримання правил або якесь просто легковажне ставлення до своєї особистої безпеки.
Дякую. Колеги, будь ласка, Ольга Дунська.
Ольга Донська, телеканал «Ми Україна». Хочу повернутися до пунктів незламності. Уточнююче питання, чи вже там, наприклад, сьогодні можна прийти, вони працюють, по-перше, і по-друге, чи всі обладнані інтернетом, старлінком, і трішки докладніше ще раз щодо кількості і як довго вони працюватимуть.
Так, пункти незламності на сьогоднішній день повністю готові для того, щоб населення вже могло до нас звертатися. Їх 55 в місті Одеса та в Одеській області. Вони всі на базі пожежних частин знаходяться, є стаціонарні, є у вигляді наметів. От, наприклад, якщо брати пункт незламності, який знаходиться біля головного управління, там є і намет, але по територіальності в минулому році туди йшло настільки багато людей, що окрім намета в самій пожежній частині ми так само обладнали пункт незламності. І так само ми готові робити і в цьому році. Так, там є, мені здається, абсолютно все для того, щоб людина могла прийти і комфортно себе відчувати, тому що коли ми з такої, ну, це була не перевірка, це були більш такі обстеження, ми були по області в пунктах незламності, то там, ну, є навіть пеленальні столики для того, щоб люди могли прийти з немовлятами і там, ну, зробити те, що їм треба. І тому, тобто, якщо зараз ви прийдете в пункт незламності, ви зможете отримати там допомогу.
А з якої до якої години працюють?
Він буде працювати цілодобово.
І під час комендантської години?
Так, так. І під час, так само, як в минулому році, ми працювали під час комендантської години. Мало, дуже мало людей приходили, але вони приходили.
Дякую. Ще питання.
І ще два питання. На яку кількість людей приблизно вони розраховані та чи буде пересувна автівка? Ми пам'ятаємо, що торік були автівки такі пересувні біля обладміністрації знаходились.
Це один такий пересувний, так, був наш пункт. А взагалі вони різні, тому що, я ж кажу, там, де є намет, там менше людей, там, якщо в пожежних частинах, ну, в минулому році у нас було таке, що одночасно до 300 людей знаходились в одному пункті незламності.
Ну, слід же ж розуміти, що не тільки наші пункти незламності будуть працювати, ще органи виконавчої влади, тобто ця мережа дуже розповсюджена буде в цьому році.
Так, так.
Наскільки я розумію, ще буде ще більше, ну, за необхідності буде нарощуватися фонд саме пунктів незламності.
Так, це ми кажемо, от ці ж 55, це тільки ті, що відносяться до ДСНС. Так, звичайно, від органів влади їх буде набагато більше.
Дякую. Ще питання, колеги. Так, будь ласка.
Ксенія Кулешкіна, Перший міський. Ви почали розповідати щодо профілактичної роботи. Можна детальніше, як саме вона буде проводитися і що входить в рамках цієї профілактичної роботи?
Ну, не буде проводитися, вона вже проводиться, вона проводиться на постійній основі. Як це каже Марина Вячеславівна, в сезонність, вона в кожен сезон своя відповідна профілактична робота проводиться. Наразі сьогодні у нас сезон осінньо-зимовий період, ми розуміємо, що перед настанням холодів ми пропрацьовуємо максимально, ми намагаємося пропрацювати населені, робиться аналіз, по-перше, робиться аналіз пожеж, визначаються ті населені пункти, де більш у нас виникає пожеж, де більш загибелі. І саме в ці населені пункти затверджуються відповідні графіки з органами виконавчої влади, погоджуються відповідні ці графіки з соціальними службами, з представниками поліції і відпрацьовуються саме максимально ті населені пункти, де було більш пожеж. Але ми намагаємося зробити таким чином, щоб було максимальне охоплення населення цією профілактичною роботою. Це робиться максимально, це робиться подвір'єві обходи. Тобто визначаються родини якісь там, і туди виходить особовий склад наш і проводить відповідну профілактичну роботу. Ну, це що стосується житлового сектору.
Школи, садочки.
Школи, садочки, там інша робота. Там у нас під проєктом створений такий проєкт школи класи безпеки, і нашими співробітниками за кожним навчальним закладом закріплена посадова особа. Також максимально намагаємося захопити максимальну кількість дітей, враховуючи, що в нас ресурс людський обмежений. Також робляться відповідні графіки, відповідно з спеціалістами безпеки ми відпрацьовуємо, там проводиться робота в навчальних закладах. Дуже велика, тобто
Мобільний клас безпеки, розкажи.
мобільний клас безпеки краще ви розкажіть.
Насправді, те, що розповідає мій колега, це класи безпеки, є мобільний клас безпеки, ми його презентували, який зараз по місту Одеса і по області, він їздить, навчає дітей, тобто це наші співробітники, в даному класі є все для того, щоб навчити. І самі класи безпеки – це насправді дуже крутий проект, тому що це ми вже побачили самі, тому що навчання дітей вийшло абсолютно на новий рівень, на дуже високий рівень. І зараз те, що ми бачимо, нам дуже часто телефонують там батьки і кажуть, ваші заходи насправді круті. Дитина сьогодні прийшла додому, повимикала все з розеток, залишила там один холодильник, сказала не перенавантажувати, те не можна робити, там не можна сушити. Тобто діти нас чують, і вони не тільки вчаться, але вони приходять додому і вчать своїх дорослих. І я ж кажу, тобто це навчання вийшло на такий рівень, що ми не просто розповідаємо, це не просто теорія, це є теорія з практикою і цікавою практикою. Тобто це йде навчання в ігровій формі. І дітям це набагато цікавіше, вони набагато це більше запам'ятовують і Наприклад, сьогодні чують, а завтра вони не забули, вони це знають, тому що вони це пропрацювали, вони пропрацювали це в ігровій формі. І чому зробилась така величезна ставка на це навчання саме дітей? Тому що ми знову ж таки бачимо по статистиці люди, які порушують, грубо порушують правила пожежної безпеки. Це в основному все-таки люди старші, люди літнього віку, особливо якщо брати ті пожежі в екосистемах, ті люди, яких вже дуже важко перевчити, які все життя жили по якимось своїм знаннях, і вони не хочуть перевчитися. І ми розуміємо, що те, що ми зараз вкладемо в дітей, вони виростуть уже з цією свідомістю і насправді будуть дотримуватись цих правил. Тому зараз дуже велика ставка зробилася саме на навчання дітей.
Ти ж зауваж, що в даному випадку це клас безпеки, який він не освітлює тільки діяльність там пожежної служби.
Так.
Це у нас розширене освітнє таке середовище, там, де навчаються діти і мінній безпеці, і безпеці дорожнього руху, і безпеці
До медичної допомоги, так.
до медичної. Тобто це такий класний проєкт, суперовий, який надає можливість дітям розвинутися більш широко. І, ну, на сьогодні на цей наш єдиний клас такий великий попит, щоб, ну, то не передати.
Так, так.
Так, ще питання від колег з Суспільного.
Так, Суспільне Одеса, Михайло Кушнір. Володимире, а назвіть, будь ласка, оці населені пункти, про які ви казали, що там була найбільша кількість пожеж, за який період йдеться і про яку кількість пожеж взагалі йдеться?
Ну, аналітику не робив, на жаль. Вибачаюсь, наступний раз буду більш підготовлений, так? Ну, у нас в сільській місцевості, якщо робити статистику, то у нас виникло понад 2000 пожеж в сільських населених пунктах. З них в житловому секторі понад 1200 пожеж. Тобто на пожежах загинуло у нас 70 людей в цьому році.
Початку року, так.
З початку року. Це, ну, такий показник не дуже добрий, скажу так.
Серед яких і діти, так.
Да, серед яких і діти, є такий прикрий випадок в Подільському районі, що загинуло 3 дитини. І був ще один випадок, коли ще одна дитинка загинула. Ну, тобто,
Можливо, тоді просто порівняти в попередніх роках, що було менша кількість, так?
Плюс-мінус.
ну, якщо порівняння з минулим, ну, тут є невеличка статистика, якщо брати по статистиці, то цифри плюс-мінус варіюють. Ну, фактично, у нас можливо бути в якомусь районі з населеного пункту на населений пункт переходити там саме кількість. Тобто, ну, якщо брати свій досвід в праці в районі, скажу так, що буває, один населений пункт дає у нас в рік там 5-7 пожеж, другий там 3, потім вони міняються. Тобто, ну, це не така не стала цифра. І, ну, можливо, це наші заходи превентивні якусь надають допомогу, скоріше за все. Можливо, ще якісь фактори.
Ну, але це сільська місцевість, це, тобто плюс-мінус сільській місцевості кожен рік повторюється, тобто пожежі по одним і тим самим причинам.
Так, дякую, колеги, більше немає питання.
За техніку, так.
Щодо техніки, так, які ми маємо поповнення, будь ласка.
Скажімо так, на сьогоднішній день ДСНС Одещини оснащені достатньою кількістю техніки. У нас вистачає людей для того, щоб працювати, у людей є обладнання, оснащення. Але спочатку, особливо з початку повномасштабного вторгнення, дуже багато нам допомагають закордонні партнери, дуже багато донорів, які нам надають допомогу. От буквально за останні декілька місяців ми отримали вже більше 20 одиниць від благодійного фонду Говарда Баффета і чекаємо ще там понад 10 одиниць техніки має йти. І, тобто наша техніка в основному там це саме пожежно-рятувальна техніка, автоцистерни, якісь там підйомники, тобто це та техніка, з якою рятувальники будуть працювати на надзвичайних подіях і ситуаціях.
Це яка саме техніка, про яку йде мова?
Чим нам дуже допомагає техніка, яка заходить, тому що у нас, наприклад, на сьогоднішній день там укомплектовані ми, але є багато старої техніки, старої, яку вже, ну, можна, скажімо так, не просто списати. У нас відкривається багато підрозділів місцевої пожежної охорони в області. Знову ж таки, це дуже крутий проект, вони не є підрозділи ДСНС, вони є саме від громад, там працюють люди, які виїздять так само на пожежі. Вони дуже нас страхують і допомагають під час, наприклад, знову ж таки, тої сухої рослинності, в умовах бездоріжжя, коли там від пожежно-рятувального підрозділу до будинку, який горить, буває там і по 70 кілометрів, то ці підрозділи місцевої пожежної охорони знаходяться набагато ближче, вони можуть приїхати набагато скоріше і тобто або повністю ліквідувати, або локалізувати, або мінімізувати наслідки, і коли наш підрозділ вже приїздить, вже просто далі вже вони працюють разом. І тобто ця техніка, яка вже да, вона вивільняється, ми можемо її передавати підрозділам місцевої пожежної охорони, а нам брати вже в розрахунок цю техніку, яка заходить.
Вивільняється.
І багато дуже з різних країн, Польща, Німеччина і Франція, у нас і Великобританія були техніка, яка заходить. І так на сьогоднішній день, на щастя, достатньо для того, щоб працювати, ліквідовувати, реагувати на наслідки і російського терору. На сьогоднішній день вистачає нам.
А чи є така техніка, в якій є нагальна потреба, її поки що немає?
Прям такої немає от дуже часто у нас питають щодо автодрабин, які можуть до дуже високих поверхів дістати, але насправді проблема не в тому, що немає такої техніки, а в тому, що нема можливості мати таку техніку через те, що, знову ж таки, дорога, щільний трафік на дорогах, неправильно люди паркуються, вузькі якісь вулиці, особливо в багатоповерхівках, які зараз будуються, в дворах дуже мало місця, і така техніка просто не проїде.
Автопідйомник.
А так, щоб от прям сьогодні нам потрібна така, ну, на щастя, всього вистачає. От буквально ми на минулому тижні отримали автоцистерну на 12 тонн. Це найбільша зараз автоцистерна в Одеській області. Ну, насправді це дуже круто, тому що Я минулого разу вам розповідала, що води в одній автоцистерні вистачає там в середньому на 5 хвилин, а далі треба підключатися до вододжерела. То ця автоцистерна на 12 тонн, то, звичайно, їй вистачає набагато довше, тобто вона може навіть бути для того, щоб від неї подавати воду на іншу автоцистерну.
І за час повномасштабної війни скільки ви втратили техніки? Можливо, є такі цифри?
Ми втратили, знову ж таки, на щастя, небагато. От був випадок в серпні, якщо я не помиляюсь, було в Білгород-Дністровському районі, коли наші рятувальники працювали на місці ракетного удару, була повторна повітряна тривога, наші рятувальники встигли залишити місце, але техніка залишилась і потрапив, був прямий удар прямо там, де знаходилась наша техніка. Якщо не помиляюсь, дві, да?
Дві одиниці там, дві одиниці.
Дві одиниці техніки, так, це те, що ми втратили.
Дякуємо, колеги. Є ще питання? Спасибі вам за те, що завітали до нашого медіа-центру «Україна Одеса». На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню роботу.